Росте. Так, ну що, в цій локації <laughs> я буду з вами бачитись частенько, тому що кожного місяця планую знімати відео, як у мене збільшується животик. Мені завжди подобались такі відео, і от хочу, щоб у мене теж таке було. <laughs> Сьогодні у мене двадцять перший тиждень вагітності. Я трішки шокована. Половина вагітності вже минула. Навіть не віриться. Пішли. Щодо мого самопочуття, воно у мене чудове. Єдине, що час від часу мені буває важко заснути, тому що не можу знайти для себе якусь таку зручну позу. Часом це для мене такий, як знаєте, квест. Ну, але це такі нюанси, дрібниці, я б сказала. Ой, знову цей ліфт, знову я їду на масаж. До своєї Олі маю таку чудову дівчину. Вона неймовірно просто робить масаж, а я от їду, покайфую. А завтра на плавання. Так що трошки займаюся собою, знаєте, щоб не запускати себе. Вже в мене такий великий живіт. Сам, правда, більше жиру, ніж той живіт, от можна його так трошки втягнути. Ой, під які звуки, під які види я тут зараз буду релаксувати, подивіться. Ай, краса.
Просто, просто. Робимо масажик.
Просто шикарно, просто шикарно.
Розганяємо.
Тут саме більше на себе
Угу.
Слухайте, проїхалась трохи з тим люком і тепер думаю, як ті люди в кабріолетах їздять? Та мені так в голову напекло, хай Бог милує. Сьогодні трішки вирішила влаштувати собі шопінг. Така цікава футболка, в мене ще такого, такого фасону жодної не було. Але мені подобається. Мабуть, візьму. Що він має повно всього. Дивіться, що яке гарне. Але нема мого розміру. Боже. Сорока ворона. Таке, я думаю, що на рахунок піджачка. Ну і поки я любуюсь собою, ще декілька слів вам розповім, що у нас було на цьому тижні. Діти мої перехворіли на ротавірус, бідолахи блювали, було їм погано декілька днів. На протязі двох днів вони майже цілодобово спали. Он, до речі, ж купила собі той піджачок е- з платічком, дуже мені подобається. Ну, але м, зараз все окей, е- нічого їх не турбує, та й мама щаслива, бо так їх шкода було, навіть не можу вам передати.
І, до речі, в той день, коли я написала, що Анічки в садочку не буде, бо їй погано, мені написали, що е, у нас знову спалахнула вітрянка в садочку. Так що, мабуть, наступний місяць ми знову пропустимо, ну, поки посидимо вдома, тому що я говорила в попередніх відео, що я не хворіла вітрянкою, і я б дуже не хотіла зараз нею захворіти, особливо під час вагітності. І, до речі, на цьому тижні у нас буде гендер-паті, таке невеличке. Дуже нам цікаво, хто у нас буде, тому не пропускайте наступні відео, підпишіться обов'язково. І також буду вам дуже вдячна за ваші лайки та коментарі. Що там? Ку-ку, Владислав? Спати. А ну спати!
Спати.
Кодове слово. Спати, Владислав одразу.
Давай, спати.
Все, добраніч.
Давай, все. Всім good night.
Good night.